Щороку фонд захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби напередодні Нового року дарує полтавській малечі свято. Цього разу, попри складну ситуацію в країні, вирішили не змінювати традиціям.
Він, мабуть, для всіх не, не зовсім простий цей рік, тому що не така проста ситуація в державі, але ми намагаємося справлятися з ситуацією і щоб дітки цього не відчували.
Більше ста двадцяти дітей поринули у казку разом із Дідом Морозом та Снігуронькою. Маленькі принцеси, пірати, лисички, вовчики та дітлахи в інших карнавальних костюмах водили хороводи біля новорічної ялинки, брали участь у веселих конкурсах.
Діткам дамо можливість повеселитися, погратися, по-справжньому зустріти Новий год і отримати багато подарунків.
Батьки дітей говорять, малеча завжди радіє таким новорічним розвагам.
Мы их всегда ждем, с радостью прибегаем. И вот ребенок второй раз на утреннике, ну, настолько счастлив, настолько нравится. Это общение с детками, ну, положительные эмоции.
Жодна дитина на святі не залишилася без подарунків.